Взуття першого сорту осінь-зима, вага двадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перші йдуть ось такі жіночі черевички, дуже класно виглядають, тридцять восьмий розмір, новесенька повністю підошва. Далі у нас йдуть ось такі, чоловічі, жіночі, не знаю. Розмір п'ятірочка, не тридцять п'ятий, а п'ятірочка. Далі у нас йдуть, що це? Оригінальні Тімберланди, дивіться. Ось так вони виглядають. Чоловічі з натуральної шкіри. Далі в нас йдуть, хоп, ось такі. З натуральної замші, чоловічі кросівочки. Розмір не вказано. Далі у нас ідуть жіночі уги. Дивіться, які класні, такі з рижинкою. Розмір тут не вказано, на жаль. Вони утеплені, зимові. Так, далі в нас ідуть ось такі е, дитячі. Розмір також не вказано. Це у нас мікс дитяче, чоловіче та жіноче. Наступні у нас ідуть також дитячі. тридцять другий розмір, також гарна новесенька підошва з натуральної замші. Вони йдуть всередині на флісі. Далі у нас ідуть ось такі, дивіться, які класні козаки. Дуже гарно виглядають. Розмір тридцять шостий, також новенька підошва. Ось такі Тімберланди оригінал. Дивіться, які класні, дитячі. Розмір тут приблизно, о, є ще, є, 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 є. тридцятий. Далі в нас ідуть ось такі. Ой, які вони стильові. Дуже класно виглядають. Розмір не пише, дивіться, яка новесенька гарна підошва. В ідеальному стані. Далі в нас ідуть ось такі жіночі кеди. Не утеплені, звичайні осінні кедики з натуральної шкіри. Розмір сорок перший. Наступні у нас будуть дитячі, ось такі, зимові, дуже класно виглядають, теплесенькі. тридцятий розмір, всередині йдуть на хутрі. Далі в нас ідуть ось такі, дивіться, які класні, з натуральної, напевно, шкіри. Так, це натуральна шкіра, сорок третій розмір, новесенька підошва. Далі в нас ідуть ось такі жіночі. Дивіться, які класні. Дуже прикольно виглядають. сорок другий розмір, також новесенька повністю підошва. Далі в нас ідуть ось такі жіночі туфельки на танкеточці, тридцять дев'ятий розмір, не утеплені, звичайні осінні. Далі нам попадаються ось такі дитячі, двадцять третій розмір.
Далі ось такі, вони мають тут замочок, дивіться, які класні, мега м'ягесенькі. тридцять восьмий розмір, дивіться, яка новесенька підошва в ідеальному стані. Нагадую, це перший сорт. Ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Ось такі наступні в нас будуть. тридцять сьомий розмір. Далі в нас ідуть козаки жіночі, дивіться, які вони стильові, дуже класні, з носиком. сороковий розмір. Далі ось такі уги. Так, тридцять третій розмір. Натуральна замша, вони йдуть зимові. Далі у нас ідуть ось такі зимові. Дивіться, які прикольні, прям такі, як з Карпат. Підошва новесенька, розмір немає. Далі нам попадаються жіночі дутики, ось такі сіренькі. Розмір також не вказано, новесенька повністю підошва. Всередині йдуть на хутрі. Далі в нас ідуть ось такі звичайні осінні. Дивіться, які класні, дуже стильові, тридцять п'ятий розмір. Далі в нас будуть ось такі, дивіться, які гарні. Хоп. Три, е, п'ятірочка пише, це приблизно сороковий. Далі останні в нас будуть ось такі з натуральної шкіри, жіночі черевички, розмір п'ятірочка, просто п'ятірочка, не тридцять п'ять. Все, ми розпакували з вами лотик взуття першого сорту, вага двадцять кілограм, ціна два, два і п'ять чи два і дев'ять. Уточніть під відео. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам Viber та забирайте його прямо зараз.